Ігорьок, тільки не
Сьогодні свято Івана Купала, дівчата жарять смачні страви. Ось на таких от приладдях, мангальчики. Тут у нас що жаряться, дівчата, овочі, да?
Ага, кабачки.
Овочі, кабачки, баклажанчики.
Баклажани.
От, на легких таких вуглях майже затухших, ну це моя вже провина, ну нічого страшного. А тут у нас рибка червона жариться з картопелькою, смачно. Обалденно смачно, шикарно виходить. Така приспособа в нас усе. Така, хто не знає, як я підкажу, робиться така сковорідка з стального диска, мабуть, майже в усіх воно таке є, ця сковорідка. От, і дуже класна штука виходить. Ось це така чудо-піч, зроблена із старої пральної машини. От. Получається чудовезно. Ось така в нас загрузочка. Трошки пече, зараз відкриємо, покажемо. От. Тут у нас дрова горять, там піддувало таке свого роду. І виходить, ось так воно жариться. Закриваємо. Трохи пече в пальці, тому жарко. О, закрили. Класно, апетитно, смачно виглядить. Шикарно. Ну, дівчата накрили отакий у нас чудо мангал, який закривається. Ось на решіточку. Ось так воно відкривається. Прекрасна штука. Від дощу зручно. От коли дощ іде, можна оцю штуку так закривати. От, взагалі дощ не попадає. І витяжечка йде ось від дим виходить, а дощ не попадає сюди. Прекрасна штука. Дощ, сніг, нічого не страшне. Коли треба, раз відкрили і все тут у нас відкрито. На завісах там кріпиться, все прекрасно. Чудо піч така. Ну все. Нам смачного апетиту. Всім приємних переглядів.